Цього тижня територія України переважно буде в полі зниженого тиску. Відповідно, дощитиме майже весь тиждень, звичайно з перервами, десь у нічні години, подекуди в денні. Місцями вже зривається мокрий сніг, надалі зниження температури, але поки що без значних мінусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада новий циклон утвориться над південним сходом України, але знову ж таки це переважно будуть опади у вигляді дощу. Та в ніч на шістнадцяте і також на сімнадцяте число вже можуть бути дощі з мокрим снігом. сімнадцятого числа навіть є вірогідність того, що і в денні години може прориватися мокрий сніг, тобто опади змішаної фази. Але розраховувати на якісь довготривалі утворення снігового покриву поки що не варто, воно все буде одразу танути, тому що температури переважно плюсові. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. За розрахунками, які є на сьогодні, саме після двадцятого числа з третьої декади більше шансів, що опади вже будуть змішаної фази, мокрий сніг з дощем, або ж твердої фази, тобто сніг. І переважно це будуть північні і північно-східні області, там подекуди вже може утворюватися сніговий покрив. Температура надалі у третій декаді листопада все частіше буде в нічні години нижче нуля, а вденні трішки вище, тобто середньодобова температура вже буде близько нуля. Дякуємо вам за перегляд, слава Україні!